Перший день, перший день ви вже вчительку довели, а батьки ваші тішаться, що спихнули вас 30 ангелочків. Майте Бога в серці. Ви ціле літо, ціле літо, тралалело, тралала, трутутум, сахур, балерина, кава чи з молоком, чи як там. Більше ніц в тій вашій голові не було. Вигнали, як коні, за ціле літо. Чим ті батьки вас годували? Ви ж крім желейок і тих антибіотиків, і нагетсів ніц не їсте. Зараз подивимося, що ви написали твір, як ви провели літо. Так, значить так, я спав, їв, деколи купався. Крапка. Я ціле літо качав рівень у грі. Молодець, що тут сказати? О, нормально. Ну, а що тут писати? Нормально. О, Іринка просто фотографії принесла. А дійсно, а нащо щось писати? Нащо щось писати, тратити сили? Іване, перестань їсти вазон, я тобі кажу, бо зараз буде на обід салат з тої квашеної капусти. Маріка, Маріка, що ти маєш? Що ти маєш там? Яка пряма трансляція в Тіктоці? Маріка, припини, я тебе прошу. Що тут за діти? Дивися, вони табличку множення не вивчать, а оті всі меми з точністю до коми вони можуть відтворити. От колись діти боялися в щоденнику двійку принести, а зараз вони бояться, що їм вайфай не сів, телефон не сів. Колись діти бутерброди носили в тих своїх портфелях, а зараз павербанки носять. Та що, ну але, діточки, якби не ви, то я би не знала, що таке ото краш, флексити, чилити. Все, нема здоров'я. Пішли, мої краші, чилити на перерву.